Доброго дня, любі друзі! В етері Софія. І так я роблю запис для водоліїв. В чому тобі пощастить, починаючи з чотирнадцятого жовтня? Саме в цей період починається коридор затемнень. Його вплив буде мінімум два тижні. І так, готичний оракул віщує. В чому тобі пощастить? Тобі пощастить знайти свій колектив. Це буде такий колектив, котрий, в котрому кожен знає свою роль, в котрому кожен знає, що йому робити. Тобто це сплочений колектив, це один за всіх і всі за одного. Тож, будь ласочка, якщо особливо ти хочеш вирішити якусь важливу для тебе справу, тобі слід об'єднатися з людьми, котрі є майстрами своєї справи, котрі будуть стояти за тебе до кінця. І так, мандала в природі. В чому тобі пощастить? Мудрість. Тобі пощастить розгадати якісь таємниці через свою мудрість, відкрити мудрість своїх поколінь. Можливо, хтось отримає мудрість свого роду. Тобто ви точно відкриєте, можливо, навіть таємниці, як вам вирішити якусь важливу для вас справу. Але, будь ласочка, мудрість – це про дипломатію, це про помірність, це про розмови, це про усвідомлення, що кожен і кожна людина, будь-яка, вони потрібні. Всі ситуації, котрі у вас відбуваються, так само вам потрібні для вашого розвитку. Пораду вам на цей період від богинь Древньої Греції. Відприв... Відправляєшся в шлях, тож, будь ласочка, по-перше, довіряй Всесвіту, знай, що він для тебе завжди готує все саме найкраще. Ну і тримай при собі якісь ресурси. Посил від Персефони. Завжди обирай самий важкий шлях. На ньому ти не зустрінеш конкурентів. Любі друзі, перемога за вами. З повагою, Софія.